Ми взяли найкращий в світі епілятор. Працюєте менше, заробляєте так само. Я люблю жіночі ноги вже без волосся.
Друзі, щирі вітанечка з міста Лева. А зараз ми знаходимося в клініці MedEstet. <laughs> Ну, гарні окуляри, правда?
Гарні, гарні.
Я просто я знаю, від якого саме лазеру, найновітнішого оновленої моделі epilab S від Asclepion, Олександру Юрійовичу. Це ж він ваш апарат.
А, так? А мені просто зелений колір сподобався.
<laughs> Ну, то зелений, то, то трошки інший вид лазеру. А сьогодні я не принижую.
Е, чого ви так відразу мене оце принижуєте? Який epilab S? В мене epilab двадцять двадцять три, а не S. S то у вас не продані, а в мене найліпші в світі.
А, добре. Єдина модель у світі epilab двадцять двадцять три саме в клініці MedEstet у місті Лева.
Ну, не єдина у світі, а єдина в Україні.
Єдина в Україні, добре, вибачайте.
Так. І,
Про головне. Чому його обрали і які функції виконує?
ну, дивіться, все дуже просто.
Давайте. Рахую.
По-перше, я вмію рахувати час.
Так.
По-друге, я вмію рахувати гроші.
Так.
По-друге, я хочу заробляти багато і швидко.
Так.
Ну, і мені для того всього треба було epilab двадцять двадцять три. Чому?
Так.
Е, ціна апарату, ну, вона без сумніву, це не є китайський епілятор, тобто він не може бути дешевий, але ціна дуже адекватна. Друге, оця от маніпула XL. І, до речі, така маніпула от взагалі її більше в Україні поки що немає. Ні в кого.
Немає. Ні в кого.
Вона дає можливість, ну, для тих, хто розуміється, я, я відразу кажу, я слухайте, я сам, я сам не роблю епіляцію. Я люблю жіночі ноги вже без волосся, а не процес.
Гладенькі.
Угу.
Угу.
Але вона дає можливість для тих, хто займається епіляцією, вони зрозуміють, відепілювати ноги повністю за десять-п'ятнадцять хвилин. Тоді, коли на всіх решту, це мінімум година, ну, сорок година.
сорок. Ну так, так. Так.
А відповідно це є швидкість. Друге, незважаючи на засилля епіляторів на ринку, якщо ми говоримо про епіляцію на класному апараті, вона не може коштувати так, як на китайському.
Угу.
Але мають бути аргументи, чому дорожче.
Так, чому?
І аргумент, чому, в принципі, в нас найдорожче. І аргумент, тому що в нас, ну, він дуже класний, має право на життя, але не зовсім аргумент, правда?
Угу.
Є ряд людей, і, власне, ті, хто розуміє, що на китайському епіляторі взагалі немає сенсу ризикувати, які платять за дві речі. Це за результативність і за швидкість процедури. Для них час гроші.
Так.
Ця маніпула дає можливість робити швидко і дуже результативно. Ця так само, просто це для інших зон, і відповідно якраз тим людям їх в першу чергу цікавить, скільки вони часу потратять, тобто їм потратити п'ятнадцять хвилин чи годину, це ми тільки ноги, уявіть собі, що це не тільки ноги, а більше. Тобто, чи людина буде тут в клініці максимум півгодини, чи вона півтора години. Вона рахує вартість своєї години і все стає на місця.
Угу.
Раз. Друге, це є результативність. Ми взяли спеціаліста, який дуже добре працює, все класно.
Угу.
Вона спочатку якби настроїлася, вони з апаратом починали там любити один одного, все ніби нормально, та?
Угу. Знайомитись.
Апарат, як будь-який апарат, він повинен пристрілятися, якби він повинен війти в робочий режим, все класно. Все було в неї добре, ряд питань, ми там консультувалися з Німеччиною, і через два тижні мало що не істерика. Приходить, каже, що сталося? Та подзвонили всі, хто два тижні тому були на епіляцію, що в них волосся все повилітало разом з пушковим. Кажу, ну так добре, і що? Так, а що ми будемо робити? Вони більше не будуть ходити. Ну, тобто, бо фактично цей апарат дає можливість зробити за два-три рази те, що інші за десять-дванадцять разів.
Так.
Кажу, все дуже просто, що ми будемо робити? Ми просто ціну піднімаємо. Тобто, ну, кажу, ну, якщо ми робимо в три рази швидше по кількості процедур, значить ми повинні ціну підняти в три рази. І все просто.
І як?
Кажу, працюєте менше, заробляєте так само. Підходить, підходить. Нормально. Ну, в три рази не підняли, поки що ще тільки піднімаємо. Але все класно, все добре. Ні один з пацієнтів не сказав, що він не задоволений результатом. Немає нікого такого, хто не вернувся за умови, що треба вернутися.
Угу.
Тобто, хто не вернувся з позиції того, що нема результату, що мені не подобається, що мене пече, там ще ж таки, тому що апарат має охолодження. Апарат дуже ефективно працює і ефектно. Так, так раз, два тижні і волосся вилетіло. Головне, щоб то не було, коли по вулиці йде, починає вилітати. От. І апарат дає можливість економити час пацієнтові, спеціалістові. Працювати просто треба, якби, ну, працювати, відробляти апарат, якби, збільшувати клієнтську базу, але з такими характеристиками це все не є проблема.
Угу. Але ж це не тільки про лазерну епіляцію, як щодо естетичної косметології.
Ви маєте на увазі терапію акне, там, пігментації, фотоомолодження.
Терапія акне, омолодження, так, так.
Так, без сумніву, це так само дуже добре, але давайте будемо об'єктивні. Ну, брати такий апарат тільки заради тих процедур, це так, ну, як мінімум комерційно невигідно.
Так. Так.
Тобто, коли ми виходили, це була ще додаткова опція, коли ми виходили, вибирали, який купляти.
Угу.
Ми взяли найкращий в світі епілятор.
Так.
Бо коли починають розказувати, особливо це стосується, знаєте, є такі системи мультифункціональні, де одною з насадок є ще і діодний, не будемо називати про кого ми говоримо, але діодний лазер.
Угу. Ну, так, так.
І от вона самий-самий-самий, не може бути. Слухайте, я взагалі не люблю мультифункціональні системи. Апарат повинен бути монофункціональним.
Моно. Угу.
Він може мати декілька маніпул для вирішення одної і тої самої проблеми, якби, але з різних оглядів. Ну, коли ми от говорили про ем сі ел.
Так.
Там є фракційна маніпула і абляційна, але це все одно цей лазер для шліфовки шкіри. Це є лазер для епіляції. Починають розказувати Олександрит, золотий стандарт і так далі.
Так, так.
Без сумніву, золотий стандарт був колись. В музеї може стояти. А глобально олександритовий лазер, там є маса своїх недоліків. Починає з того, що півроку на... протягом року, півроку він не працює.
А технічне обслуговування?
Цей працює двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів.
Угу.
Він дає вже зовсім інші можливості, ніж старі діодники. З одної сторони, з другої сторони, все-таки в нього основна ідея – це епіляція. Але враховуючи, що епіляція відбувається за рахунок того, що волосся є пігментоване, хоча, на відміну від того, що олександриту від багатьох діодників, цей бере і світле волосся.
Так.
Тобто все в порядку. Але все-таки волосся має пігмент. Якщо має пігмент, то фотоомоложення, знаєте, це гарне слово, гарно називають, але фактично це що? Це коли шкіра має багато пігментних плям, вона виглядає старшою. Ми так раз постріляли, освітлили, вона виглядає молодшою.
Освітлили? Так.
Терапія акне – це є терапія чого? Застійних плям, де так само змінений колір, це є зміна, власне, застійних плям.
Так.
Це є терапія наслідків акне, а не акне.
Так.
Коли прийшла пацієнтка з акне, її треба лікувати. А от коли в неї вже є постакне, то в сумі лікування це дає. Стосовно отих додаткових опцій, вони дуже класні, вони в нас працюють, але будемо щирі, це є десять відсотків від загрузки апарату, дев'яносто відсотків це є все-таки епіляція, і це добре.
Угу.
Тому що коли волосся росте, коли вже десь відходила на китайські діодники, або на якісь інші діодники, або на олександрит, вісім процедур, а результату не було і шансів в перспективі найближчій немає, а тут приходить і після першої процедури опа, і суперрезультат, то ясно, що вони згідні ходити, платити, вони будуть рекламувати іншим пацієнтам.
Угу.
І це його функція, це він має робити, і він успішно з ним справляється.
Клас. Я вам щиро зичу найкращих пацієнтів, щоб в них, знаєте, таких на високих швидкостях те волосся і до побачення, щоб цей апарат приносив вам успіх і щоб він давав ще так само, можливо, трошки більше, ніж десять відсотків нових можливостей.
Дякую дуже. До речі, якщо треба, тільки для вас, скидка сімдесят відсотків для вас.
Бо він такий єдиний. Скільки знижка? Ай, добре, я піду.
Але це тільки для вас.
Я нікому не скажу.